Один, два, три, чотири. Ну, може хто чотири листа зразу одним махом хоче порізати. Землю красить сонце, а людину праця.
I remember that summer eve. Since then I just can't think straight. 'Cause this girl's got a hold on me. Can't
Друзі, усім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді висічні ножниці від торгової марки Pro-Craft модель ес ем один і шість на тисячу.
And I love you more than I ever have loved before.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я їх буду тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність двигуна у цих ножницях тисячу ват, максимально можуть працювати з металом один і шість міліметра і кількість обертів двигуна дві тисячі обертів у хвилину. А тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати, а тим більше попрацювати тими ножницями. Як ви помітили, це є точний прототип електроножниць Макіта. В комплект до тих ножниць поставляється ось такий нереально здоровий ключ з великим плечем, щоб було зручно відкручувати робочу частину. Також дуже добре, що в комплекті йде додатковий пуансон, так як він найбільше виробляється, матриця живе тут довше, а пуансони виробляються частіше. Ключ для відкручування робочої частини, тобто матриці, додаткові щітки, керівництво з експлуатації, ну і, звичайно, гарантійний талон. Вага цих ножиць складає один кілограм вісімсот тридцять шість грам. Редуктор тут повністю зроблений із металу. Дуже подобається, як зроблено охолодження, тобто як ви працюєте, вам в лице нічого дути не буде. Охолодження зроблено з одної сторони, з другої сторони. І безпосередньо на редукторі є ребра для охолодження. Дуже подобається, як виготовлений корпус. Бачите, як вилита геометрія корпуса. Це зроблено для того, щоб не ламався включатель. І ці ножниці можуть працювати без фіксації, і також можуть працювати з фіксацією, як вам більш зручніше. Як ви помітили, ножниці мають швидкий доступ до щиток. Мережевий кабель реально гнучкий та резиновий, має фірменну наліпку для скрутки цього кабеля. Поперечний перетин кабеля має два на один міліметр квадратних і, як бачите, друзі, кабель заводський, не підвальний. Та довжина цього кабеля становить трішки більше, ніж два метри, якщо бути дотошним, два метри і чотири сантиметри. Так, давайте замірюю ножниці в обхваті біля кнопки. Вони складають п'ятдесят сім міліметрів. Ну, що вам сказати, трішки грубше, ніж маленька макітовська болгарка, але загалом нормально та зручно тримати їх у руках. Все, хорош трандіти, підключив їх до мережі, давайте послухаємо, як вони працюють. Нормально, можна працювати без наушників.
Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимося, по чому продають електроножниці. Для цього я зайду на Е-каталог, тому що тут найзручніше вибирати для себе товари від різних інтернет-магазинів. Одразу переключуся в темну кайфову тему та продовжую пошук. Хочу вам сказати, що справа на Е-каталозі є розширений фільтр. Можна ножниці вибрати по різних типах, по потужності та по конструкції. А також зверху можна вибрати за популярністю. Як бачите, Pro-Craft найпопулярніші, а це означає, що їх найчастіше купляють. Далі можна вибрати від дешевих до дорогих. Також можна подивитись на найдорожчі ножниці, які існують. Ось, будь ласка, ці Pro-Craft, що з огляду, одразу зручно, що видно і мінімальну та максимальну ціну. Спустившись трішки нижче, можете побачити, скільки інтернет-магазинів вам пропонують та обрати для себе саму приємну ціну. Отож, друзі, кого цікавлять електроножниці, посилання на Е-каталог я залишу в описі під відео, а також в першому коментарі. Ну що ж, друзі, а тепер давайте зробимо тест, перевіримо, як вони працюють, і будемо перевіряти їх по-різному. Товщина бляхи у мене нуль вісім міліметра. Ріжуть дуже швидко, порізати по хвильці.
Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. Headed out to Nashville on the hard rock line. I'm working on that old steamboat, I learned to ride. When my feet had touched dry land, how happy I did feel.
Як бачите, по хвилі теж йдуть нормально. Так, попробуємо фігурний різ.
Been saving every penny for to make up through the fall. Working for that dollar, but it never adds up at all. I come
Також нормально, враховуючи, що я роблю це раз у два роки. Давайте зафіксую покраще, щоб було менше вібрацій, і попробую ще раз.
around the river bank where the old train whistle sang. The very next thing you hear from me, I've been tied to a board.
Ай-ой, з другого разу то набагато краще виходить. Так, давайте відріжу тепер два куска, нуль вісім і нуль вісім, це вийде один і шість. І попробуємо, чи зможе брати один і шість. Пробуємо на максималках.
Well, Come this time tomorrow, reckon I don't know where I'll be. But if it wasn't for that old sheriff, I'd be back in Tennessee.
Тю! А пробуємо ще на максималках. Три. Три листа. Покажу зблизька, який йде зріз. Тобто це вам не болгаркою, нічого не палить і ніякої корозії не буде. Так, давайте я тепер чотири листа докупи приготовлю і попробуємо, чи вони будуть брати.
Oh. Buy yourself a postcard so you can see the lights of town. Find yourself a country girl, keep quiet and
Один, два, три, чотири. Ну, може хто чотири листа зразу одним махом хоче порізати, і тому я перевіряю. Ну, чотири листа вже тяжкувато, там десь якийсь загин пішов, ну, як все рівненько, то три листа ріже без проблем. Без проблем. Та й чотири можна різати, якби вони були рівні, а не беушні. У мене бляха якась беушна, якась крива, і тому так виходить. Ну, можливо, трохи руки криві. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Ну, нарешті я використаю цей великий ключ. До речі, навіть дали ленту фум, щоб все файно тримало. Ось так виглядає цей шток. Матриця. Матриця також розбирається. І ось тут безпосередньо буансон, який рубає метал. Прям рубає. Покажу, як виглядає редуктор. Як бачите, змазки достатньо, вона навіть не вспіла нагрітися, щоб розкидатися по шестернях. Ось, достав пуансон, тут відкручується шестигранник і він достається. Ось такий тут механізм. Крутиться шток, і там внизу є такий колінвал, і цей колінвал вверх-вниз подає шток, подає пуансон, і він рубає. Тобто механізм надійний, скоріш за все ви зламаєте пуансон, чим цей механізм. Скільки займаюся ремонтом, от ні разу не, не довелося ремонтувати редуктор, там двигун, та міняли в ножницях в різних, а загалом то от такі розхідні матеріали постійно міняються.
Ну, а тут реально волосся в жилах стине, тому що, бачите, безпосередньо тяга ще має додаткову пружину, мережевий кабель додатково зафіксований до корпуса, всі провода на термоусадках, на скрутках. Хочу вам показати, що все має своє місце, конденсатор має своє місце, і ось цей весь цілий модуль знімається з кнопкою та з конденсатором, від'єднав пружину, і все це діло, бачите, знімається. Легенько до всього добирається. Конденсатор, до речі, йде з сертифікатом сі кю сі. Кнопка тут стоїть тумблер. Такі кнопки дуже довго служать, вони найменше виробляються, ось ці кнопки. Ну що ж, а тепер взглянемо на двигун, на серце. Ну що тут, друзі, сказати? Як завжди, Pro-Craft вражає. Перше, як бачите, біля колектора, біля ламелей все залито компаундом, всі витки надійно пролаковані. Всі витки якісно пролаковані, можна отверткою шургати і нічого не буде. І так само в верхній частині все пролаковано. Підшипник біля якоря стоїть шістсот сьомий, є спеціальна шайба, яка захищає підшипник від перегріття. Тобто, бачите, вона стоїть біля колектора. Тут від щиток іде велика температура, щоб підшипнику не перегрівали смазка, відповідно, ставлять сюди шайбу. Ну і ще трошечки вона захищає підшипник від пилюки. Так, стоїть дифузор для повітря. І, як ви бачите, катушки статора закріплені до корпуса, і дуже-дуже є багато отворів для охолодження. Тобто ті ножниці будуть охолоджуватись просто прекрасно. І ось там, у задній частині корпусу, як бачите, осталася демпферна антивібраційна резинка. Ну що ж, будемо підводити підсумки. А що тут, друзі, сказати? Реально нормальні роботящі ножниці. Подобалось то, що вони не важкі, зручно лежать в руках, справляються з більшими характеристиками, ніж зазначено. Як ви самі побачили, двигун зроблений якісно, редуктор також зроблено надійно, достатньо змазки, і всі шпинделі впираються в ігольчаті підшипники. І хоч Pro-Craft себе не відносить до професійного інструменту, але мені не стидно рекомендувати ті ножниці для професійних задач, тому що я вам гарантую на сто відсотків зі своїми задачами вони справляться на п'ять з плюсом. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.